Протягом минулої доби ворог завдав два ракетних удари, ймовірно, з ЗРК С-300 по об'єкту промислової інфраструктури в місті Харків приблизно о 8 та 10 ранку. Внаслідок цих двох ударів, за уточненими даними, поранення загалом отримали 11 людей. Один з поранених у важкому стані. Стан решти медики оцінюють як середній. Протягом доби ворог обстрілював місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти в Харківському, Чугуївському, Богодухівському та Куп'янському районах області. Пошкоджені приватні будинки, сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано 45-річного чоловіка в Богодухівському районі, 54-річну жінку в Куп'янському та 56-річного чоловіка в Харківському районі. Триває розмінування звільнених від ворога територій. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 803 вибухонебезпечні предмети.